Як Левенятко подружилося зі своєю злістю. У зеленому лісі під теплим сонцем жив собі маленький левеня Левко. Він був веселий, лагідний і любив гратися з друзями. Одного ранку Левко будував високу башточку з камінців. Він так старався, аж раптом Бах. Мапочка Міру ненароком зачепила хвостиком і вся башточка розлетілася. У грудях Левка щось запеклося, ніби там розгорівся маленький вогник. Гррр, ти все зіпсувала, закричав він. Міру злякалася і утекла. А Левко відчув, як у грудях вогник злості. Стає гарячішим і сильнішим, ніби іскри розлітаються з кожним наступним словом. Після того все в нього йшло шкеребть. Білочка Соня принесла йому горішок. Візьми, Левку, спробуй. А він буркнув Не хочу твого горіха. Йди геть. Білочка дуже засмутилася і швиденько втекла. Адже ніколи ще не бачила таким левка. Потім пташка Солька заспівала пісеньку Чуєш, як гарно, тихо, не співай мені тут, гаркнув Левко. Коли мама левиця покликала його їсти, він сердито відповів: Не хочу і взагалі не чіпай мене. Мама помітила, що з її синочком щось не так. Левко ніколи не сварився з нею, але нічого більше не сказала. Друзі розбіглися, а мама засмутилася, і Левко залишився сам. Усе навколо стало сірим, навіть сонечко здавалося похмурим. Нічого не радує, прошепотів він. Може, злість забрала в мене радість. У цей момент на гілці поруч з'явилася сова. Вона лагідно подивилася на Левка. Бачу, твоя злість сьогодні дуже сильна, сказала вона. Мені здається, вона зіпсувала мій день, сумно відповів Левко. Я накричав на всіх, тепер мені соромно. Сова кивнула. Злість непогана, її не треба боятися. Вона приходить, коли ти з чимось не погоджуєшся або коли щось для тебе дуже важливе. Вона каже: Зверни увагу, це важливо для мене. Але чому вона така гаряча і неприємна? запитав Левко. Бо вона хоче, щоб ти її почув. Якщо її ігнорувати, вона росте й може запалити все навколо. Та якщо ти її вислухаєш і заспокоїш, вона стане твоєю силою. Сова навчила левка трьом крокам. Перший. Зупинись, скажи собі, я злюсь. Просто назви це, і злість уже трохи втихне. Друге. Подихай. Вдихни носиком, як нюхаєш квіточку. А потім видихни ротиком, ніби задуваєш свічку. І повтори це кілька разів. Третє. Послухай злість. Запитай себе, що мені важливо, що мені не подобається. А коли зрозумієш, зроби так, щоб сказати про це спокійно. Левко спробував, подихав, зупинився і відчув, як гарячий вогник у грудях став теплим, як сонячний промінчик. Наступного ранку Левко вирішив усе виправити. Спершу він пішов до мапочки Міру. Пробач, що я накричав. Я розсердився, бо так старався будувати башточку, і мені було шкода, що вона розсипалася. Міру усміхнулася. Я не хотіла зруйнувати, ти теж пробач. Будемо друзями і давай збудуємо нову. І мавпочка з левеням збудували ще кращу та вищу вежу, бо гратися разом було значно веселіше. Потім левко зустрів білочку Соню. Соню, вибач, що бурчав. Ти хотіла мені добра. Дякую за горішок. Білочка підморгнула. Та нічого, у всіх буває, я теж іноді злюсь. Давай тепер поділимось горішками навпіл!» Далі він знайшов пташку Сольку. що кричав, твоя пісня гарна. Просто я тоді був злий. Добре, що ти мені це сказав, бо я вже подумала, що погано співаю. Ні, ти що, навіть не думай так, твій спів прекрасний. Заспівай мені, будь ласка. Солька защебетала, ой як я рада, тоді слухай нову пісеньку. І нарешті. Левко підійшов до мами левиці. Матусю, пробачю, кричав і не слухав. Мама обійняла його. Я знаю, ти вчишся розуміти свою злість. Це не просто. Я пишаюся тобою і зовсім не засмучуюсь. Того вечора, коли сонце торкнулося в верхівок дерев, Левко задумався. Злість не ворог. Вона просто показує, що мені щось болить або щось не подобається. Якщо я її вислухаю, вона стане моєю помічницею. Він глибоко вдихнув і усміхнувся. Бо тепер знав, кожен може бути сердитим, і це цілком нормально. Казка закінчилася, але нові пригоди чекають. Тож ставте вподобайку та підписуйтесь на канал, щоб чарівний світ жив і надалі.